В блоці законодавства у нас представлена найбільша база нормативно-правових актів різних видів. Тут закони, кодекси, постанови, різні роз'яснення, офіційні листи. Законодавство в нас розділене на міжнародне, регіональне, загальне, окремо винесені законопроекти, внесені до Єдиного державного реєстру ен пе а, столичне, європейське. Але варто пам'ятати, що в законодавстві в нас не лише ж законодавство, в нас тут і судова практика, і банкрутство, і термінологічний словник, аналітика для різних фахівців, форми, бланки, шаблони, інструкції, моніторинг законодавства, який є в нас на головній сторінці, також відображається тут, ситуації, довідники, практичні матеріали і огляд тижня. Наші користувачі можуть побачити, які документи надійшли в продукт за певний день або за певний проміжок часу. Наприклад, обираючи інтервал, продукт їм покаже всі, але можна відсортуватися по конкретній якійсь тематиці, по конкретному ресурсу і побачити, що саме надійшло. Наприклад, по податках в нас є для бухгалтера ось такі ситуації, які надійшли за цей проміжок часу. Також в нас в продукті є різні варіанти пошуку інформації. По-перше, якщо нам відомий реквізит якогось документа, ми можемо скористатися розширеним пошуком і тут прописати саме ті реквізити, які нам відомі, або обрати з випадаючих списків ту інформацію, про яку ми знаємо. І продукт нам продемонструє саме ці документи. Якщо нам потрібно знайти певну підбірку матеріалів по якійсь тематиці, то ми можемо піти сюди в пошук і так само відсортуватися по класифікатору, по ресурсах. Наприклад, якщо нас цікавить власність і нерухомість для юриста, то відповідно він обирає цю тематику, а в ресурсах може обрати одразу, що саме йому цікаво. Якщо йому цікава судова практика по власності і нерухомості, натискаємо на дану відмітку, продукт нам демонструє саме це. Ми можемо поставити пошукову видачу на моніторинг та додати до обраного. Продукт буде інформувати про появу нових таких документів. Також є можливість здійснювати пошук за ключовими словами, словосполученнями. До прикладу, якщо нам потрібно вирішити питання по звільненню працівника, ми обираємо ці слова. Продукт також нам демонструє абсолютно всі матеріали, а далі ми дивимося, що в першу чергу нас цікавить. Тому що ми розуміємо, що дана тема може бути цікавою для різних фахівців. Для юриста, коли виникають певні якісь трудові спори, і він, відповідно, може знайти тут, наприклад, якісь судові прецеденти по цьому питанню. Нашого кадровика може цікавити різна аналітика та законодавство. Відповідно, ми можемо обрати законодавство або ж аналітику, і продукт нам відсортує по цьому питанню такі вже варіанти. Якщо нашому бухгалтеру потрібно заповнити якийсь звіт, здійснити розрахунок, виплату цьому працівнику, він також може піти в ситуації, наприклад, для бухгалтера, або ж в аналітику для бухгалтера, і продукт і йому надасть відповіді на свої питання. Тобто для всіх в нас є відповіді, важливо правильно користуватися ресурсами, класифікаторами і фільтрами і додавати собі надходження на моніторинг для того, щоб продукт нагадував про те, що з'явилися якісь нові матеріали і документи.
Ну і також в самому документі в нас є також багато функціоналу. По-перше, відтепер ми підсвічуємо червоним кольором інформацію стосовно тих фрагментів, які набули чинності раніше, ніж весь документ. До прикладу, цей документ в нас набирає чинність двадцять п'ятого березня, але вже є певні фрагменти чинні станом на двадцять п'яте грудня. І таким чином ми підказуємо нашим користувачам, що це вже чинно і варто цими фрагментами вже керуватися в своїй діяльності. Також в нас є можливість ознайомлюватися з термінологією, ми не забуваємо про це, ми покращуємо даний функціонал, і в наших користувачів є можливість ознайомлюватися з різними варіантами термінів ось таким чином. В нас є можливість ставити на моніторинг весь документ, і в такому випадку продукт буде інформувати про зміни, які відбуваються в цілому по документу, але й можливість встановлювати на моніторинг окремі якісь розділи, статті або ж просто абзаци. До прикладу, мене як фахівця цікавлять зміни в цих статтях, в цих абзацах, відповідно, я виділяю їх мишкою, ставлю ці фрагменти на моніторинг, і продукт починає відстежувати зміни у цих фрагментах. Це також дуже важливо, особливо коли ми говоримо про великі за обсягом документи, кодекси, закони. Часто наша аудиторія не використовує весь документ у своїй роботі, їм потрібно знати саме зміни по якихось конкретних фрагментах. Також в нас є можливість додавати до обраного ці документи для того, щоб вони одразу відображалися в нашій папці з обраним і не потрібно було витрачати зайвий час на повторний пошук таких документів. Також в самому продукті в нас є можливість користуватися зворотніми зв'язками. Не забуваємо, що в зворотніх зв'язках ми показуємо взаємопов'язані документи із цим. Наприклад, ми почитали закон, а далі хочемо перейти до якоїсь аналітики, до форм, бланків, судової практики, в якій згадується цей документ. Тоді ми натискаємо на цей ланцюжок, і продукт нам відображає, в яких документах згадується цей закон. Або ж якщо ми натискаємо напроти якоїсь конкретної глави чи абзацу на кнопочку у вигляді ланцюжка, то продукт нам показує взаємопов'язані саме от з тим фрагментом. Особливо, коли ми говоримо теж про якісь великі документи, там це все відображається. Також в нас блок законодавства пов'язаний із судовою роботою, тому що ми одразу можемо із ен пе а перейти і в судову роботу, і ознайомитися із рішеннями, які також є в нашому продукті, із судовими рішеннями.